Доброго вечора.
Добрий вечір. Дядю Славу не зустрічав?
Хочете Дядю Васю зустрічав. Хочете, я вам, не знаю, хто це.
А дядю Славу?
Хочете, я вам розкажу про ваші стосунки з вашою якоюсь дівчиною? Чи жінкою?
Давайте. Давайте.
Число, місяць, рік народження свій і дівчини.
А якщо в мене її нема?
А мама є?
Мама є.
Ну, з мамою може розказати. Я просто людям доказую.
Давай. Давайте.
Давайте. Перша чоловіча дата.
А моя, да?
Угу.
2004.
Ой, слухай, ну, не можна, звісно, таке казати, але скажу, не повезло тобі.
Кажи всі.
Спілкуватись тобі некомфортно з мамою. Вона емоційно взривна, вона любить, щоб було так, як вона скаже. Якщо з нею хтось не погодиться, вона його зітре, не знаю, в пилюку, і та людина буде летіти, як фанера над Парижем, високо і далеко. Це по-перше. По-друге, якщо з нею хтось не згоден, вона все рівно буде доводити, що її точка зору правильна, що вона права. Далі. Як бізнес-партнери, ти із своєю мамою дуже класні. Тобто, починаючи від прибирання помешкання, закінчуючи вирішенням якихось питань, задач, дуже класно, можете все вирішувати. Але бачення якоїсь проблеми, якоїсь ситуації дуже погано. Ну, наприклад, ти кажеш: о, мам, диви, це дерево, вона, це не дерево, це кущ. Ні, це дерево, ні, це кущ. І на рівному місці виникає проблема, виникає суперечка, починаєте сваритись. Слабенька сумісність. Конфліктна. Конфліктна така пара. Ось що я можу сказати. Співпало, не співпало?
Ні, ну старий, ну ти крутий.
Дякую.
Крутий.
А хочеш, я Instargam свій скину тобі?
Крутий.
Instargam, Ютуб, якщо цікаво буде, подивишся.
Давай, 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 давай. Скажи Instargam, а я думаю, в Instargam там є посилання на YouTube, чи ні?
Да, є, і в Ютуб, і на Instargam.
Так, зараз скріню. Все, скрін, все.
Якщо якісь питання будуть, ти звертайся. Тільки зроби, да, скріншот ти зробив і да, я гроші з тебе перший раз не візьму, яке питання буде, задавай.
Дякую. Я зробив, зробив.
Якщо ти мені скріншот це відправиш в Instargam. Якщо якісь питання будуть.
Добре, гаразд, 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 дякую. Ти крутий.
Все, гарного вечора. Отакі справи, шановні друзі. Ну, що ще сказати? Підписуйтесь, ставте лайк, ставте вподобайку і на колокольчик нажміть, будь ласка. Думайте, порівнюйте, все ж пізнається в порівнянні. Ви ж мудрі люди. Гарного вечора.